Доброго дня! Вас вітає компанія Ландтех і я, продакт-менеджер Юрій Дереш. Сьогодні я хочу вас познайомити з розумними розкидачами виробництва компанії SKY Agriculture. На прикладі розумного розкидача X40 Plus Econol Speed Control. Об'єм бункера даного розкидача 3200 літрів. Ширина розкидання варіюється від 18 до 44 метрів. Ширина розкидання регулюється завдяки нахилу подаючого жолоба, подачі матеріалу на тарілки розподільчі, да, з лопатками. І за рахунок того, що лопатки мають розділення, також лопатки мають різну длину, досягається рівномірне покриття площі. Ще одна особливість даних машин в тому, що вони можуть вносити добрива з нормами від 3 до 820 кг, що контролюється ваговою системою, датчики якої знаходяться саме в рамці. При диференційному внесенні добрив по картам полів контроль забезпечення точності змінної норми здійснюється завдяки 12-секторній системі контролю. Розкидач оснащений двосторонньою системою Tripboard 3D, яка забезпечує контроль розкидання на краях поля. І основна відмінність цієї машини – це запатентована система Speed Control, яка забезпечує якість, рівномірність і точність розподілення по всій площі внесення при швидкостях більше 15 км на годину. Таким чином, машина може ефективно і якісно працювати зі швидкістю 20-25 км на годину. Настройка даної машини відбувається дуже, дуже легко. В комплекті йде такий собі набор інструмента для регулювання. Значить, що в нас виходить? Це в нас колба для визначення питомої щільності добрива. Це в нас такий шейкер-бокс, який ми засипаємо добриво, от, розділяємо його на фракції. Потім ті результати, які ми тут отримали, ми заносимо в комп'ютер, в монітор трактора, і машина вже сама регулює за рахунок електродвигунів, регулює норму внесення і ширину розкидання. Дані співпадають вже з даними приложення SARA, яке ви скачаєте через QR-код, і те, що буде відображено у вас на моніторі трактора. З приводу придбання даної техніки, будь ласка, звертайтеся до менеджерів компанії Ландтех. Дякую всім за увагу і мирного всім неба!